Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Гель для прання Wash and Free 3 кг 900 г, ціна 188 гривень. Гель для прання 1 літр 103 гривні 70 копійок. Гель для прання Green World 2 літри 100 грамів 80 гривень. Power Deluxe. Тут об'єм 2 кг, ціна 70 гривень. Новинка. Гель для прання Актив 1,5 літри об'єм. Ціна 84 гривні. Дитячий гель для прання 1 літр 600 мл 156 гривень 70 копійок. Кондиціонер Savex 116 гривень і 65 гривень, менший об'єм. Пакети для сміття від своєї лінії 20 штук об'ємом 60 літрів, ціна 18. Пакети для сміття 15 штук на 35 літрів 19 гривень. Порошок для прання Savex 3 кг 228 гривень 50 копійок. Два варіанти на вибір. Порошок Savex 38 гривень 40 копійок 400 грамів. Green World 31 гривню 50 копійок. Wash and Free 33 гривні. Кала для ручного прання 37,80. Автомат 46,60. Wash Baby 35 гривень. Teo Baby 45 гривень 400 грамів. Savex капсули 10 штук 98 гривень. Power Caps від Start. Ціна 100 гривень 12 штук. Капсули для прання Neopure. Тут поєднання гель та порошок 10 штук 119,50, 14 штук 149,50. Гель для миття посуду Fairy 65 гривень 500 мл об'єм. Капсули для посудомийної машини 27 штук 169,90. Neopure рідина для миття посуду, ціна 30 гривень 500 мл об'єм. Neopure засіб для чищення унітазу 1 літр об'єм 64 гривні. 97 гривень і 80 копійок коштує Neopure Океан. Засіб для миття вікон Титан 62 гривні 750 мл. Wash and Free гель для миття посуду 30 гривень. Аромат лимон 37 гривень 40 копійок.
Біо засіб для миття посуду 16 гривень 50 копійок. Гелевий освіжувач повітря в кульках. Є 4 варіанти ароматів. Ціна 38 гривень 30 копійок. 33 гривні 40 копійок гелевий освіжувач. Серветки віскозні. Набір 5 штук 25 гривень для господарських потреб. Губки із целюлози 3 штуки від своєї лінії, ціна 33 гривні 30 копійок. Іржостійкий шкребок від Мелочи жизни 14 гривень і 20 копійок. Від своєї лінії губка 19 гривень 80 копійок. Сілвер губка для взуття чорного кольору 18 гривень 90 копійок, безбарвна 15,50. Подарункові набори Фомен новинка 131 гривню. Від фірми Арко коштує 156,70. Лак для волосся від своєї лінії 47 гривень 20 копійок. Шампунь для волосся Clear Men 400 мл 153 гривні 50 копійок. Шампунь 2 в 1 від Тео 49 гривень 40 копійок. Два варіанти на вибір. Об'єм 350 мл. Губки кухонні з великими порами 4 штуки 17 гривень 50 копійок. Дезодорант стік від Old Spice 84 гривні. Спрей від Old Spice 116,40. Роликовий Нівея 71 гривню коштує. Новинка 52 гривні 40 копійок, антиперспірант Іннелі. Крем від Лірен 64 гривні 50 копійок, тонік 60 гривень. Пінка для умивання від Меладо 55 гривень, кавун або апельсин. Гель антисептичний 40 гривень 80 копійок. Пергамент 5 метрів 18,80. Плівка харчова 80 метрів 42 гривні 60 копійок. Рексона 40 гривень. Спрей жіночий від Рексони 64 гривні.
Рексона спрей чоловічий 72 гривні. Арко крем для гоління 40 гривень 30 копійок. Гель для душу Меладо 750 мл 72 гривні. Рідке мило від Тео 50 гривень 40 копійок. Є аромат новинка 61 гривню коштує. Дитяче мило рідке сатин 33 гривні. Онлайн рідке мило 53 гривні. Мило тверде від своєї лінії. Три варіанти на вибір, ціна 12 гривень, вага 100 грамів. Зубна паста Sensodyne 84 гривні. Лакалут White 91 гривню. Parodontax 52 гривні 50 мл. Зубна паста Sensodyne 84 гривні 75 мл. Зубна паста Colgate відбілююча 63 гривні. Зубна паста Саніно 19 гривень 50 копійок 50 мл. Саніно Sensitive 30 гривень. Саніно Total Care комплексний догляд. Ціна 30 гривень. Aquafresh зубна паста 75 мл 37 гривень. Серветки із целюлози 60 штук 13,90. Паперові рушнички від своєї лінії 38,50. Ватні диски 80 штук 21 гривня. Ватні палички 200 штук 17,30. Паперові рушники від Рута 31 гривня. Туалетний папір від своєї лінії. Двошаровий 4 рулони 43 гривні 80 копійок. Рута дитячий туалетний папір 4 рулони двошаровий 37 гривень 50 копійок. Прокладки Лібрес 27 гривень 10 штук. Белла 20 штук 43 гривні. Котекс 12 штук 72 гривні.
38,60. Хто має картку АТБ, буде дешевше. Белла прокладки, в подарунок ще одна упаковка, ціна 86 гривень. Лібрес 40 гривень 50 штук, щоденні прокладки. Вологі серветки від Giggles 120 штук із клапаном 36,70. Прокладки від Kotex 63 гривні. Тампони 93 гривні 40 копійок. Прокладки 38,60. Є різні варіанти. Підгузки від Huggies, підгузки трусики 400 гривень 50 копійок. П'ятірка 34 штуки, четвірка 36 штук. Huggies Elite Care 449,50, четвірка 33 штуки, п'ятірка 40 штук в упаковці. Huggies Classic 283 гривні 90 копійок. Четвірка 44 штуки, п'ятірка 38 і трійка 52 штуки в упаковці. Підгузки Міні-Беа 289,90. Чоловічі шкарпетки 33 гривні. Дякую за перегляд, до зустрічі!